Олена Пчілка. Справжнє ім'я Ольга Петрівна Косач, дівоче прізвище Драгаманова. Взяла собі псевдонім Пчілка, бо була працьовита як бджола. Олена Пчілка є матір'ю Лесі Українки. Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач Квітка. Олена Пчілка авторка багатьох творів для дітей. Тож, послухайте казку. Яка називається У пригоді. Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив. А мишка й каже йому Ой, Леве, могутній владарю. Не їж мене, змилуйся наді мною, бідною, маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану. Засміявся Лев, Ти мені, в пригоді станеш? Якась нещасна мишка, мені, цареві над звірями, в пригоді можеш стати? Якій же це пригоді? А хто може те є знати? каже мишка. Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною. Зглянувся Лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за яким часом попався лев у тенета, б'ється, сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить, ще гірше заплутався в сітку. Аж де не взялась мишка, одну петельку перегризла, другу. Як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді Мишка й каже Левові, А що? Бачиш, і я, маленька Мишка, тобі в пригоді стала? Бачу, каже Лев, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі!